Друзі, всім привіт! Сьогодні я трошки детальніше розкажу про мою агенцію, про мене, чим ми взагалі займаємося і чому ви можете довірити свій бізнес саме нам. Поїхали! Стратегічний маркетинг, який подарує життя твоєму бізнесу. Ми займаємося лише стратегічним маркетингом. Для нас важливо, щоб ви отримали реальний результат. Нам не цікаво просто викладати якийсь контент, просто запускати якусь там рекламку. Нам важливо, щоб те, що ми робимо, досягало результату. Саме тому іноді ми звертаємося до доволі нетипових варіантів вирішення проблеми і інструментів. 4 роки вже особисто я в сфері social media marketing, 120 тисяч доларів. Це середній прибуток наших клієнтів на місяць, 7 місяців – це середній час співпраці з нами і 150 реальних кейсів у мене і у команди разом. Деяка частина з цих кейсів була особисто моя, деяка вже в складі нашої агенції. Мене звати Пентіло Дар'я, я CEO Pentilo Agency та маркетолог. На моєму шляху зустрічалися різні професії і різні роботи я робила. Починала з копірайтеру, потім займалася візуальним контентом. Але зараз ми разом з командою робимо повноцінний маркетинг в соціальних мережах для підприємців і їх бізнесів. І так, я не та людина, яка просто зробить вам якийсь візуальчик. Я та, хто знає, як саме контент впливає на продажі. Я знаю, чому рекламні оголошення іноді не досягають своєї мети та як це виправити, а ще як обробка клієнтів в Діректі зрізає цінних клієнтів, яких ми привели завдяки маркетинговій стратегії. При роботі з нами стратегія – це дійсно важлива річ, на яку ми спираємося. Ми оцінюємо роботу бізнесу не тільки з точки зору того, які охоплення збирає контент, а ще й з точки зору, як обробляється людина в Діректі, як їй відповідають і так далі. Тобто дійсно беремо до уваги дуже багато різних речей. Структура агенції. У нас є відділ таргету, відділ контенту та також відділ по роботі з клієнтами. Для того, щоб робота була комфортною, приємною і щоб всі залишалися задоволені. У фокусі ми тримаємо не тільки таргет, але й контент. Більшість маркетингових агенцій зосереджуються лише на таргеті, тому що таргет – це те, що напряму впливає на заявку. Можна без контенту привести клієнта, але, на жаль, лише контентом без таргету дуже рідко можна привести клієнта. В комплексі це все дає значно кращий результат, більш прогрітого клієнта, більш лояльного і того, який платить більше.
В нашій команді всі люди з синдромом відмінника, саме тому ви можете не переживати за ідеальність виконаної роботи. Ми не витрачаємо ваш час і ваші гроші на те, що вам не потрібно. Якщо ми розуміємо, що з вашим бюджетом краще зосередитися лише на таргеті, ми вам порадимо саме це. І беремо всю роботу над просуванням в свої руки, щоб ви не витрачали сили на пошук і адаптацію спеціалістів. По факту, ми являємося вашим дистанційним відділом маркетингу, і ви можете всі питання з маркетингу і просування вашого бізнесу довірити нам. Які проблеми ми вирішуємо? Це відсутність клієнтів або неприбутковість бізнесу, те, що в основному хвилює підприємців. Підвищення впізнаваності, приваблення не лише клієнтів, а ще й потенційних членів команди, просування сторінки, в тому числі збільшення кількості підписників. Цілі у бізнесів бувають різні, комусь не потрібні клієнти, комусь потрібні співробітники, а хтось просто хоче прокачати свою сторінку. Це все ми робимо. Працюємо з Інстаграмом, Ютубом, Мета, Тіктоком і Google. Якщо ваш запит унікальний і не зустрічається в переліку цих платформ, ми теж можемо взяти його в роботу і принести вам якісний результат. Найпопулярніші пакети послуг такі: ведення сторінки, просування бренду, слеш реклама або комплексний пакет, коли ми беремо і контент, і таргет. Всі ці пакети на першому етапі мають створення стратегії, бо це основоположний документ, з яким ми йдемо далі в роботу. Упаковка сторінки для того, щоб вона приваблювала користувачів, люди переходили на сторінку, зацікавлювалися нею. Це обов'язкова теж частина. Створення контент-плану, прописання сценаріїв для відео і постановка ТЗ, підбиття статистики по аккаунту і щомісячний звіт. Те, що стосується пакету ведення сторінки. Тут ми також доволі часто включаємо зйомку і проводимо зйомку, навіть якщо фізично ми знаходимося з вами не в одному місці, це для нас не є проблемою і практика у нас в цьому доволі велика. А щодо щомісячного звіту, оскільки ми агенція, яка націлена на результат, звітності ви отримуєте щомісяця за весь об'єм роботи, а по таргету ви отримуєте звітності кожні понеділок, середу і п'ятницю. Тобто ви завжди будете в курсі того, що відбувається у вашому бізнесі. Якщо ми говоримо лише про таргет, то тут у нас іде створення креативів, постійний моніторинг статистики рекламного кабінету, короткі звіти тричі на тиждень, щомісячний звіт. Зрозуміло, що якщо ми бачимо, що ефективність реклами падає, ми вносимо якісь пропозиції, змінюємо креативи і даємо рекомендації, як покращити ваш бізнес, щоб просування було ефективніше. Можна просувати все, що завгодно, але не все буде добре просуватися, бо дуже багато ще залежить від вашої бізнес-моделі. І це все ми враховуємо і даємо вам певні рекомендації, щоб результат влаштовував і нас, і вас.
Комплексний пакет включає і контент, і таргет. Все починається по класиці зі створення стратегії, упаковки сторінки, контент-план, прописання сценаріїв для відео і постановка ТЗ, прописання ТЗ для креативів, створення креативів і запуск таргету, підбиття статистики по аккаунту, короткі звіти тричі на тиждень і щомісячний звіт. Статистику ми ведемо не лише по таргету, а ще й по контенту, щотижнево, які у нас показники на цьому тижні, і потім все це ми зводимо в один великий звіт за місяць. Нам довіряють наступні бренди. Можете зараз з ними детальніше ознайомитися. Звісно, це не всі бренди, з деякими ми підписували договір про нерозголошення і не маємо права показувати їхні імена, але якусь частинку вам показуємо. Покроковий план. З чого ми починаємо і як взагалі будується наша робота? Все починається з брифування. Коли ми тільки приступаємо до роботи, ми спочатку даємо вам документ, який потрібно заповнити, і на основі цього документу ми потім вже створюємо стратегію і наступні документи. Анкетування постійних клієнтів – це те, що допомагає нам проаналізувати цільову аудиторію більш глибоко. Стратегія. Підбиття всіх цих кроків і інформацію, яку ми зібрали по аналізу конкурентів, аналізу цільової аудиторії в один великий документ, де ми також продумаємо вам і ребрукатор, і користі для вашого контенту, позиціонування, tone of voice, дуже-дуже багато всього. Цей документ ви потім можете по ньому рухатися самостійно або передати наступному спеціалісту, якщо ви вирішите взяти, наприклад, штатного спеціаліста, і у вас буде готовий план, за яким ви можете рухатися. Контент-план. Створюємо контент-план. Це план публікації сторіс і постів, які ми затверджуємо саме з вами. І створюється він один раз на місяць, відповідно на цілий місяць. Упакування. Обкладинка сторінки. Тут ми працюємо над тим, щоб сторінка продавала і давала розуміння, хто ви такі і навіщо ви людям, які відвідують вашу сторінку. Старт. Ведення сторінки і запуск таргету, постійна публікація сторіс, постів, створення креативів і запуск реклами. Коли ми все підготували, коли у нас готова стратегія, контент-план, стилістику ми вибрали і заповнили біо профілю або шапку профілю, актуальні сторіс або вічні сторіс, зробили перші пости, наша сторінка вже готова до просування і до такого постійного ведення. Ну і звітування, звітність в кінці оплачуваного місяця, коли ми підбиваємо підсумки і показуємо вам все, що ми зробили, яких результатів на цифрах нам вдалося досягти. Кейси більш детальні, з якими ми працювали, ми вам покажемо в наступних відео на каналі, тож переходьте, дивіться і зустрінемося з вами саме там.